Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную розглянути титановий годинник TISSOT Gentleman. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал. Модель TISSOT Gentleman – чудовий повсякденний годинник із класичним елегантним дизайном. Циферблат глибокого синього кольору. На ньому розміщені сріблясті накладні індекси та стрілки. Біля 3 годин віконце з індикацією дати. Зверху, як звичайно, логотип та рік заснування компанії TISSOT. А знизу напис Titanium. Це означає, що корпус та браслет всій моделі титанові. Титан легше за сталь, але нічим не поступається по надійності та міцності. Рант та проміжні грані мають дзеркальне полірування, що поєднується з сатинуванням на бічних гранях та вушках. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. У браслета полірована середня частина. Застібка типу метелик. Щодо габаритів, модель має діаметр 40 мм, товщину 8,5 мм, відстань між вушками 21 мм. Важить годинник 90 грам. Сталева версія з точно такими габаритами важить в півтора рази більше – 142 грами. Водозахист 10 бар. Це дуже добре як для класичної моделі. Забезпечує роботу годинника кварцовий швейцарський механізм ETA F06115. Коштує такий джентльмен 600 американських доларів. Точно така сталева модель буде коштувати приблизно на 115 доларів менше. Зазначте в коментарях, як на вашу думку, чи потрібно переплачувати за титан. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!